Жалюгідні версії у стилі дешевих бойовиків і масові затримання. Російські ФСБівці заявили, що встановили 12 співучасників підготовки вибуху на Керченському мосту. З них нібито затримали вісьмох, серед яких п'ятеро росіян і троє громадян України та Вірменії. І сценарій московські фантазери намалювали неабиякий. Мовляв, вибухівку замаскували в рулони плівкою на палетах вагою 22 тонни і на початку серпня відправили з порту Одеси в болгарський Русе. Згодом, на думку ФСБ, вантаж доправили через Грузію до Вірменії і вже згодом палети вантажили до вантажівки росіянина, яка рушила до неіснуючої кримської фірми. Ба більше, ФСБівці опублікували навіть рентгенівський знімок вантажівки. Щоправда, на рентгені чомусь немає запаски, яку видно на кадрах з відеоспостереження, та кудись зникла одна вісь попереду фури. А головним винуватцем, себто організатором диверсії, росіяни обрали керівника головного управління розвідки Кирила Буданова. У відомстві здивувалися, як це ФСБівці ще не знайшли візитівку українського генерала на місці вибуху і назвали ФСБ і слідчий комітет фейковими структурами, які лише обслуговують путінський режим. Ремонтники ходять по мосту колами. Два прольоти залізничної частини Керченського мосту потребують заміни. З перемінним успіхом окупанти налагодили поромну переправу через Керченську протоку. Також, за словами російського куратора Криму Марата Хуснуліна, відновили рух по мосту двома смугами. До цього він працював у реверсному режимі. Відтак до Керчі стояли величезні черги з тих, хто поспішав чкурнути з окупованого півострова до Росії. Ще сотні вантажівок чекають своєї черги на пором на території Керченського летовища.
Вторые сутки находимся, движений вообще никаких, паромы неизвестно, никто ничего не говорит, что, как, вообще вестей никаких. Стоим, вот ждем.
В целом к ситуации с мостом, что случилось, как относитесь?
А я ж не знаю, что с мостом. Ну, печально, конечно, за державу обидно-то.
А так, ну что.
Вранці 8 жовтня на залізничній гілці Кримського мосту сталася потужна пожежа. Окупаційна влада Криму заявила, що там нібито вибухнула вантажівка та зайнялися вагони з пальним. Залізниця зазнала чималих пошкоджень, а частина дороги від вибуху впала в море. Слід зазначити, що незаконно зведений Кримський міст окупанти активно використовували для перекидання військової техніки та живої сили, зокрема на фронти Херсонщини. Збройні сили усе ближче. В оперативному командуванні «Південь» підтвердили звільнення Нововасилівки, Новогригорівки, Нової Кам'янки, Трифонівки та Червоного, що на Херсонщині. Там встановлено українські прапори та тривають стабілізаційні заходи. Військові наголошують, що повертатися до звільнених селищ зарано, оскільки росіяни, тікаючи, мінували усе, що бачили. Водночас ворог закріплюється на тих рубежах, куди його посунули українські воїни. Захисники тиснуть росіян і намагаються спонукати їх до втечі або до здачі в полон.
Вони намагаються зв'язатися і в електронний спосіб через чат-боти, через інтернет-повідомлення, через пошту листування імейлами, які ми надали їм як інформаційну кампанію. Вони навіть на етапі так звані свіжомобілізовані, навіть на етапі формування команд у їх військкоматах, ще там за поребриком, пробивають собі місця в обмінному фонді і мріють перейти під егіду міжнародного гуманітарного права.
Перші два десятки білоруських танків Т-72 відправили до Білгородської області. До того ж, за даними Генерального штабу, рішенням самопроголошеного ватажка Білорусі Лукашенка місцеві оборонні підприємства ремонтують понівечену українцями російську техніку. Такої, як і знищених окупантів, більше щодня. Найбільших втрат напередодні ворог зазнав на Бахмутському та Авдіївському напрямках, де вперто пнеться в наступ.
На комп'ютері машини, і це все автоматизовано передається.
Ситуація там залишається складною.
Далі командир там машина управління системи виконання завдань гармати.
Росіяни продовжують тиск, не рахуючись із втратами.
І гармата після цього.
В результаті успішних дій Сил оборони України та через велику кількість поранених на тимчасово окупованих територіях Луганської області спостерігається дефіцит медичних працівників. Щоб поповнити штати лікарень, самопроголошене керівництво регіону направило клопотання з проханням про відрядження медперсоналу з центральних та східних областей Російської Федерації.
Російські варварські обстріли України лише посилили рішучість українського народу і ще більше об'єднали країни з різних регіонів світу.
Вместе имеет огромное значение на поле боя.
Про це заявив глава Пентагону Ллойд Остін на початку роботи контактної групи з питань оборони України.
Президент Зеленский ясно дал это понять, когда мы встретились в воскресенье в Киеве. Страны.
Відомо, що контактна група, вона ж Рамштайн, у Брюсселі продовжить посилювати оборонні можливості України, допомагати у задоволенні поточних потреб, а також потреб у довгостроковій перспективі. Головний пункт на порядку денному – посилення протиповітряної оборони. Напередодні стало відомо, що Німеччина вже передала Україні першу з чотирьох систем ППО «Айріс-Т». А генсек НАТО Єнс Столтенберг закликав держави Альянсу надати Україні більше систем протиповітряної оборони для захисту міст від ракетних обстрілів Росії. За його словами, Україна потребує більшої кількості різних типів таких систем.